Чи бачили ви коли-небудь зиму на шахтарській землі? О, то зовсім не те, що у великих містах. Там сніг білий білісінький, аж очі сліпить, і лежить він на землі, наче пухова перина. А тут... Тут сніг лягає на землю, та недовго йому білим бути. Бо стоїть посеред світу, між містом Свердловськом та селищем, що його люди кличуть просто один-два, велетенська чорна гора. Не гора то, а терикон, насипаний людськими руками за сотню літ. Вдень він чорний, як вороняче крило, а ночі чорніший за саму ніч. І здається, що то не гора, а діра у небі, крізь яку видно саму вічну темряву. І легенький вугільний пил, немов подих того чорного велетня, кружляє у повітрі і з часом притрушує білий сніг, роблячи його сивим, наче борода старого шахтаря. І така тиша стоїть у селищі один-два взимку, що аж у вухах дзвенить. Тільки десь далеко виє самотній собака, сумуючи за літом. Та іноді пронесеться луна від гуляння молоді з міста. А ще часом глухо і протяжно простукотять по рейках вантажні вагони, везучи кудись чорне золото цієї землі. Чорна гора та хоробрий гість. Саме в таку пору приїхав у це дивне місце на зимові канікули хлопчик із самого Харкова на ім'я Платон. Йому було вісім років, і все тут здавалося йому чарівним і незвичайним. П'ятиповерхові панельні будинки, що стояли рівними рядами, він називав кам'яними велетами. А посадки та засніжені поля, що починалися одразу за останніми хатами, він називав зачарованим лісом.
А родини в нього було ціле багатство. Тут, у селищі, жив його дідусь Дмитро, колишній міліціонер, чоловік сильний, мовчазний, з поглядом таким, що, здавалося, бачить усе наскрізь. Та бабуся Наталка, його дружина, жінка жвава і голосна, у якої все в руках горіло.
Одного вечора вся велика родина зібралася саме у них. Прийшли й тато Стас, талановитий кухар і сміливець, разом із мамою Юлією, жінкою такої вроди й розуму, що про неї можна було б писати книги. Завітали й другі дідусь з бабусею. Веселун дідусь Сашко, який все знав про автівки і був дуже вправним водієм. Та бабуся Марина. З її добрих очей завжди світилося тепло. І от, коли вже вареники ось-ось мали стрибати в окріп, бабуся Марина сплеснула в долоні.
Ой, лишенько. А сметани ж до вареників я й забула. Вся вдома лишилася, на Гвардійській. Добре, хоч мама вдома, ваша прабабця Галя. Вона віддасть баночку зі сметаною.
Платон, який обожнював бабусині вареники зі сметаною, враз насупився.
То я збігаю. Тут же близько. Мимо району больниці, через перехід, і я там.
Дорослі переглянулися. Ніч хоч і тиха, та все ж ніч. Негоже дитині самій у темряві ходити, суворо мовив дідусь Дмитро.
Та що там іти, Дмитре?
Заступилася бабуся Марина.
Стежка знайома, ліхтарі світять. Він у нас хлопець хоробрий.
Тато Стас пильно подивився на сина. Не боїшся, козаче?
Ані трохи.
Відповів Платон, хоча в животі в нього трішечки похололо. Йому дуже хотілося догодити всій родині і показати, який він уже дорослий. Одягли його, наче капустину, замотали шарфом по самі очі. Дідусь Дмитро, проводжаючи онука, поклав йому руку на плече і сказав тихо: «Йди прямо по доріжці і пам'ятай, щоб не побачив чи не почув біля Чорної гори, не звертай і не бійся, то все вітер бавиться». Платон кивнув і вислизнув за двері.
Морозний вітер одразу ж ущипнув його за ніс. Сніг рипів під валянками. Жовті очі вікон в п'ятиповерхівках дивилися на нього, наче сонні сови. Ось він проминув знайомий магазин, де вдень завжди було гамірно, а зараз він стояв тихий і темний. Ось і район больниці. І ось попереду за дорогою височіла вона, Чорна гора. Терикон стояв мовчазний, величезний і закривав собою половину зоряного неба. Платону здалося, що гора дихає. Легкий вітерець доніс до нього ледь вловимий запах вугілля і землі. Хлопчик пришвидшив крок. І тут він побачив біля самого підніжжя гори два маленьких вогники. Вони то спалахували, то майже згасали, наче хтось роздмухував жаринки. Платон зупинився, згадав слова дідуся, але цікавість була сильніша за страх. Він придивився і побачив, що то не жаринки.
То були жовті сяючі очі. Постать стояла біля вагонетки, наче гном у чорного одязі. Вона мала темну довгу бороду та вуса, чорний гострий капелюх, а в руках тримала кавалок породи, що виблискував у місячному світлі, наче коштовний камінь.
Агов, хлопче, куди це ти так поспішаєш?
Я до прабабусі йду по сметану.
То сметану, кажеш. То діло добре. А хочеш, я тобі камінчик подарую, диви, як сяє. Це серце терикону, приносить удачу.
Істота простягнула йому блискучий антрацит. Платон завагався, камінь був дуже гарний.
А ви хто?
Я тутешній, дух цієї гори, можна сказати, господар. Мене тут усі знають, тільки не бачать. Ти не бійся, я добрих людей не чіпаю. Ти ж з Харкова, гість?
Платон кивнув.
Бачу, що не тутешній, сміливий, інший би вже дременув. За твою сміливість я тобі дорогу покажу, щоб швидше було.
І раптом нізвідки налетів порив вітру, закрутив снігову куряву, і коли вона розсіялася, Платон побачив, що стежка перед ним стала рівною і чистою, наче хтось її щойно підмів віником аж до самого переходу на вулицю Гвардійську. Хлопчик озирнувся, біля гори вже нікого не було, лише два вогники востаннє блимнули і згасли.
За хвилину він уже стукав у знайомі двері. Почулися повільні, шаркаючі кроки, і двері прочинилися. На порозі стояла його прабабця Галя, зовсім старенька, з обличчям вкрите мереживом зморщок, але з такими добрими і ласкавими очима.
Платончику? Дитино, ти сам у таку темінь?
Бабуся Марина по сметану прислала.
Відрапортував Платон. Прабабця Галя поспішила, а за хвилину повернулася, простягаючи Платону синю тканеву торбинку, в якій відчувалася важка баночка з сметаною.
Біжи, біжи, хоробрий мій, бо там же, мабуть, зачекалися.
Коли Платон повернувся, всі вже почали хвилюватися. Він, уплітаючи вареники зо смачнющою сметаною, розповів про свою пригоду, дідусь Дмитро лише хмикнув у вуса, тато Стас посміхнувся, а дідусь Сашко підмигнув. «А, то ти самого Шахтарчука зустрів. Це дух нашої гори. Він не злий, просто любить пожартувати. Поважає сміливих та добрих. Значить, ти йому сподобався, онучку». Платон доїв вареник і подивився у вікно. Там, у темряві, мовчки стояла величезна чорна гора. Вона вже не здавалася йому страшною. Вона була ніби старий, трохи похмурий, але добрий дідусь, який охороняє спокій цього маленького селища. А в кишені хлопчик намацав маленький, гладенький і блискучий камінчик. Подарунок від господаря терикону, який він вирішив залишити собі на згадку про цю дивовижну зимову ніч на шахтарській землі.